Афон – тисячолітнє чернече царство. Дарма думають, що воно суворе, навіть грізне. Афон сповнений християнських пахощів, тобто милості, а не закона, любові, а не погрози. Афон не похмурий, він світлий, бо одухотворений.
Гадаю, ці проникливі слова Бориса Зайцева, російського письменника білоемігранта, як за ес ер ес ер називали подібних людей, цілком можна узяти за епіграф до нашої афонської прощі. Дарма, що написані вони ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Суть Афона не змінилася та й змінитися не може, адже молитвами святих отців афонських Бог удостоїв Святу Гору позачасового статусу. Та головний статус Афона – бути уділом Пресвятої Богородиці, яка ще за свого земного життя принесла сюди євангельську звістку і узяла гору під свою особливу опіку. Тоді й промовила Божа Матір вікопомні слова, свято збережені церквою.
Нехай Божа благодать буде на місці цьому і на тих, хто перебуватиме на ньому із вірою, страхом Божим і заповідями Сина мого. З малими турботами дістануть вони все на землі і життя небесне отримають. І не зменшиться милість Сина мого до місця цього до кінця віку. А я буду теплою заступницею за місце це і за тих, хто перебуватиме на ньому.
Так і сталося. Від ранньохристиянських часів почали селитися на Афоні ті, хто шукав духовної свободи, не бажаючи жити у кайданах світу. У янгольський хор святогірців улив свій голос і преподобний Антоній Печерський, перший українець, про чиє перебування на Афоні відомо достеменно. З цього невеликого півострова на північному сході Греції він привіз у Русь Україну не лише благословіння Святої Гори, а й монастирський устав, за якими стали жити руські ченці. Та хіба лише святого Антонія не все життя вразив афонський дух? Він і донині вражає кожного, хто дивиться на Святу Гору не збоку, із сусідніх пляжних курортів чи з борту туристичного теплохода, а й зсередини, очима віри, бо будь-які описи і картинки не замінять особистого спілкування з духовними отцями і дивовижною природою Афона. Світ тисне на Афон все дужче. Тому, напевно, справедливо, що у двадцять першому столітті потрапити на Святу Гору трохи важче, ніж в одинадцятому. Преподобному Антонієві не спало б і на думку звертатися спочатку до грецького консульства по візу, а потім до окремого вже церковного відомства по спеціальний афонський паспорт – Діамонітіріон, як це належить робити нині. Але якщо прочанин має обидва документи, перед ним гостинно відкриватимуться усі афонські двері.
І тут слід згадати про одну важливу обставину. Від часів правління візантійського імператора Костянтина Мономаха, це одинадцяте століття, жінкам на Афон приїздити зась. Причини такої заборони виходять із людської, зіпсованої першородним гріхом природи і цілком зрозумілі. Тож і до Афону існували монастирі і території із подібною практикою. Відтак офіційно вже тисячу років на Святу Гору не ступала жіноча нога. Це й справді майже так. Відомі лише два і те сумнівні випадки порушення цієї традиції. У чотирнадцятому столітті грізний сербський володар Стефан Душан, підкорювач Північної Греції, прибув сюди разом із супругою. Але несли її протягом усього часу перебування на Афоні на ношах. У шістнадцятому столітті наша співвітчизниця Роксолана, вона ж Настя Лісовська, вже будучи султаншею, буцімто теж побувала на Святій Горі. Та з огляду на її походження із родини священника, цю легенду не можна вважати достовірною. Не беремо до уваги і історії про сучасних феміністок, які іноді вистрибують із швидкісних катерів на Святогірський берег, швиденько фотографуються на пам'ять і ще швидше забираються геть, поки їх не затримали. Очевидно, вони уявляють Афон чимось на зразок холостяцької квартири і гадають, що в такий спосіб борються із принизливою в лапках для жінок віковою пересторогою. Однак феміністки жорстоко помиляються. Свята гора, як уділ Пресвятої Богородиці, ніколи не лишалася без лагідної жіночої опіки. Саме з цієї причини, за словами візантійського хронографа Григорія, тут зібрані усі чесноти світу. На природу ви поглянете, чи ж на монаше буття. Порядок і чистота на Афоні майже ідеальні. Не кажучи про якесь особливе, глибокосердечне ставлення до людини, коли кожен намагається виконати бажання ближнього ще до того, як той його висловить. Діставатися Афона зручніше морем від містечка Уранополіс, небесне місто. Сходимо з катера на головну афонську пристань Дафні і нарешті ступаємо на святу Афонську землю. Топографічно півострів не такий вже й великий, в середньому сімдесят на двадцять кілометрів, але схили тут круті, а святинь просто незліченна кількість. Тож, крокуючи від моря угору, спробуємо зорієнтуватися на місцевості. Стежок і доріжок на Святій Горі багато, так само, як і вказівників грецькою мовою, чиї заглавні літери майже не відрізняються від українських. Розуміти вказівники дуже важливо, інакше за чотири дозволених дні не потрапиш до омріяних обителей. Так, діамонітіріон зазвичай видають тільки на чотири дні. Довше можна лишатися, якщо один з монастирів погодиться приймати прочанина в якості монастирського гостя і поручиться за нього перед кінотом, урядом Святої Гори. Певна річ, завоювати таку довіру дуже почесно, але непросто. Втім, можна і самому спробувати продовжити дозвіл у керівному органі Афону, Протаті, який міститься у Кареї, єдиному містечку на півострові.
Усього на Афоні двадцять монастирів. Вони стоять на власній землі, беруть участь в управлінні унікальною теократичною державою, посилаючи своїх представників у протат. Менша, ніж монастир громада, що виникла на землі певного монастиря і не має представництва, іменується скитом і наділяється автономією, якщо зберігає безперервне служіння. В історії Афона бували випадки, коли скит ставав більшим за свій монастир. Проте такий перекіс не тягнув за собою жодних змін в адміністративному устрої Чернечої республіки. За скитами слідують келії, в даному разі не чернечі комірки, а невеликі обителі, де подвизається не більше п'ятнадцяти монахів. Наступна афонська одиниця – каліва, так називається хижа без храму, розташована на монастирській землі, де мешкає монах з одним чи двома учнями. Та є на Святій Горі і такі відлюдники, які подвизаються у віддалених печерах, часто густо влаштованих у прямовисних скелях. Дістатися до них можна тільки за допомогою підвішених ланцюгів. Серед цих дивовижних подвижників є і такі, що все життя уникають людей, звісно, за винятком вибраних братів, які приносять їм святе причастя. А ми тим часом виходимо на високий мис, напроти якого над морем золотіють стільники стін одного з монастирів. Вечеріє, але електричних вогників у храмах не видно. Слава Богу, машина часу на Афоні працює справно і у двадцять першому столітті. До речі, з часом тут свої особливі рахунки. Початок доби – захід сонця. Тому кожного місяця і в кожному монастирі інакший час. Але для нас це геть не принципово. Поспішати нікуди, ми вже прийшли. На підтвердження такої думки від монастиря над Афоном, над морем, над світом розноситься стукіт у дерев'яне било. Це головний афонський звук, що скликає ченців в усіх монастирях, скитах, келіях на службу. Досвідчені прочани кажуть, що хто одного разу почув цей сухий дріб, ніколи його не забуде. За афонським переданням, саме в такий спосіб святий праведний Ной перед потопом скликав у свій ковчег і звірів, і людей. Тоді люди лишилися глухими до цього поклику, чи ж помудрішали нинішні покоління.